Всім привіт! Сьогодні ми розповімо вам про спортсменку, яка переписала історію стрибків у висоту. Ярослава Магучіх – молода українська зірка, яка в дві тисячі двадцять четвертому році досягла вражаючих результатів та здобула визнання у всьому світі. Її перемоги, рекорди та історія надихають мільйони. Давайте подивимось, як їй вдалося зробити цей рік найкращим у її кар'єрі. Зараз ми дивимося на виступ Ярослави на етапі Діамантової ліги у шведському Стокгольмі, де їй підкорилася висота два метри. Можна сказати, що ця перемога стала для неї продовженням чудового, а можливо і найкращого року в її кар'єрі. Ярослава наразі виступила на трьох міжнародних стартах. Українка виграла престижні змагання у Німеччині з результатом два метри та чотири сантиметри, показавши рекорд сезону, та Нью-Йорку два метри, а також стала віцечемпіонкою світу зі стрибків у висоту в приміщенні один метр дев'яносто сім сантиметрів. На цьогорічному чемпіонаті Європи з легкої атлетики, який проходив в італійському Римі, Ярослава виграла золото з результатом два метри один сантиметр. Її виступи на чемпіонаті Європи та інших міжнародних змаганнях знову довели, що вона входить до еліти світової легкої атлетики. Ярослава не просто вигравала золото, вона постійно покращувала власні показники, що рідко вдається навіть найдосвідченішим спортсменам. Цікавий факт, що серед осіб, які нагороджували Ярославу, була і легендарна болгарська атлетка Костадінова, рекорд якої два метри та дев'ять сантиметрів був встановлений в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. В серпні цього року Ярослава відправилася на Олімпіаду в Парижі вже у статусі основного фаворита на золото.
Well, what more can you say about Yaroslava Mahuchikh's season? Undefeated outdoors, European champion, Olympic champion, and that magnificent world record of two meters ten, smashing a mark that had stood for thirty-seven years. Mahuchikh reigned supreme as the queen of high jumping.
Щиро вітаємо Ярославу, її тренерів та всіх, хто долучився до цих перемог.
And tonight, she's the twenty twenty-four European Athlete of the Year.